5 хвилин для душі. Читаємо збірочку «Усмішки». Це ліки від всіх хвороб. Налаштуйтесь. З дружиною ми друзі, думки у нас одні у нас. Йдемо, зустрічаємо красуню. І яку спідничка облягає, фігура вищий клас, і думка в нас однакова, мені б таку. У Греції пам'яток вічних без краю. Туристів юрба розглядає руїну. У тата тихенько доця питає: це тут мама вчилась водити машину? Що менше любимо ми жінку, то гірший борщ, кисліший квас, дня не буває без конфлікту, і діти схожі не на нас. Майже всі вже друзі знають, що дружина в мене скарб. Хто побачить нас, питає, де її ти відкопав? Як псує дружина нерви, недобрий погляд, зле лице, ви відійдіть десь на 3 метри і киньте в неї гаманцем. Немолоде подружжя якось при нагоді зайшло розслабитись у тихий бар. Глянь, Колю, той мужик очей з мене не зводить. Я теж помітив. Може, антиквар? Ти шукаєш собі секретарку красиву? І не думай. Бери здоровенну корову, щоб ніяких бажань у тобі не будила. Зрозумів. З понеділка виходь на роботу. Поставив я ремні безпеки новітні, які дружині м'яко затуляють рота. Враз рівень безпеки підвищився вдвічі, а рівень шуму впав на 100%.
Який твій жінки ідеал? Яка вона? Характер? Поділися. Був. Як це? Ідеал сконав? Ні, гірше. Я із нею одружився. Прекрасну вазу Вовочка розбив. Як зрозумів, що точно буде битим, він заодно давно намріяне зробив. Продав підручники і почав курити. Чемпіонат по жадності відбувся. Над результатами усі сміються. Які чекали, жадібність заїла організаторів чемпіонату. Рішили бронзу, золото і срібло нікому в цьому році не вручати. У психіатра. У мене є проблема. Не можу в сексі хлопцям я відмовити, а потім мучаюся, що я за дурепа. Ну, як повія, якщо чесно мовити. А зрозумів? <laughs> Цікаві ви, дівчата. Навчу, як відмовляти. За один сеанс. Мені не треба як їм відмовляти. Ви якось так зробіть, щоб я не мучилась. Інтимна зустріч. Пристрасті до неба. Обоє в захваті, до ніжностей голодні. Скажи, кохана, перший я у тебе. Вона йому довірливо. Сьогодні? Остання краплиночка цього розділу. Не літо, наче зараз, щойно випав сніг. Пожежа в податковій. В чим причина? Допомагали громадяни, хто чим міг, хто дровами, хто сіном, хто бензином. Дякую вам за увагу.